Вчимо англійську разом з Disney English. Місяці, пори року та погода. Пори року. Весна. Spring. Літо. Summer. Осінь. Autumn. Зима. Winter. Частотні прислівники описують, як часто щось відбувається чи виконується. Never – ніколи. Sometimes – інколи. Often – часто. Usually – зазвичай. Always – завжди. In summer is always hot. Улітку завжди спекотно. In spring is usually warm. Навесні зазвичай тепло. In autumn is often rainy. Восени часто дощить. In winter is sometimes sunny. Узимку інколи сонячно. In May is occasionally cold. У травні іноді прохолодно. In January is never hot. У січні ніколи не буває жарко. Розглянемо дієслово «бути» to be в третій особі однини. Завдяки дієслову «бути» можна розказати про те, якою є річ або явище. It is warm and nice. It's spring. Тепло і добре. Це весна. It is hot and sunny. It's summer. Спекотно та сонячно. Це літо. It is cloudy and rainy. It's autumn. Похмуро та дощить. Це осінь. It is cold and snowy. It's winter. Холодно і сніжно. Це зима. А тепер відгадай, про яку пору року йдеться в реченні. It is hot and sunny. It's summer. It is cold and snowy. It's winter. It is warm and nice. It's spring. It is wet and foggy. It's autumn.
It is white and chilly. It's winter. It is green and stormy. It's spring. It is dry and sunny. It's summer. А тепер обери правильне слово до речення. In summer we rarely wear a jumper or sandals. Влітку ми рідко вдягаємо светр чи сандалі. Правильна відповідь – jumper. In summer we rarely wear a jumper. Влітку ми рідко вдягаємо светр. In winter we never wear a dress or trousers. Взимку ми ніколи не носимо плаття або штани. Правильна відповідь – плаття. In winter we never wear a dress. Взимку ми ніколи не вдягаємо плаття. In winter we always wear sandals or boots. Взимку ми завжди ходимо в сандалях чи в чоботях. Правильна відповідь – в чоботях. In winter we always wear boots. Взимку ми завжди носимо чоботи. In summer we often wear a t-shirt or gloves. Влітку ми часто носимо футболки чи рукавички. Правильна відповідь – футболки. In summer we often wear a t-shirt. Влітку ми часто носимо футболки. In autumn we usually wear a coat or a dress. Восени ми зазвичай носимо пальто чи плаття. Правильна відповідь – пальто. In autumn we usually wear a coat. Восени ми зазвичай носимо пальто. In spring we normally wear a scarf or a t-shirt. Весною ми типово носимо шарф чи футболку. Правильна відповідь – футболку. In spring we normally wear a t-shirt. Весною ми типово носимо футболку.
In autumn we occasionally wear a skirt or a coat. Восени ми іноді носимо спідницю чи пальто. Правильна відповідь – пальто. In autumn we occasionally wear a coat. Восени ми іноді носимо пальто. In spring we sometimes wear a jacket or a shirt. Весною ми інколи носимо куртку чи сорочку. Правильна відповідь – куртку. In spring we sometimes wear a jacket. Весною ми інколи носимо куртку. А тепер вивчимо місяці року. January – січень. February – лютий. March – березень. April – квітень. May – травень. June – червень. July – липень. August – серпень. September – вересень. October – жовтень. November – листопад. December – грудень. Тепер повторимо пори року. Літо – summer. Осінь – autumn. Зима – winter. Весна – spring. А тепер вивчимо слова про погоду. Windy – вітряно. Sunny – сонячно. Warm – тепло. Wet – мокро. Cold – холодно. Rainy – дощовито. Foggy – туманно. Chilly – прохолодно. White – біло. Dry – сухо. Green – зелено. Hot – жарко. Stormy – штормовий, бурхливий. А тепер самостійне завдання. Розгадай кросворд, переклавши слова англійською. А в цьому завданні обведи слова, що стосуються погоди та пори року. Відповідь напиши в коментарях.
І останнє завдання – знайди і обведи назви місяців. Запиши їх внизу в коментарях. А тепер повторимо слова, які ми вивчили в цьому уроці. January – січень. February – лютий. March – березень. April – квітень. May – травень. June – червень. July – липень. August – серпень. September – вересень. October – жовтень. November – листопад. December – грудень. Month – місяць. Season – сезон, пора року. Year – рік. Weather – погода. Spring – весна. Summer – літо. Autumn – осінь. Winter – зима. Hot – спекотно. Sunny – сонячно. Cold – холодно. Snowy – сніжно. Windy – вітряно. Rainy – дощить. Cloudy – похмуро. Stormy – штормить. Foggy – туманно. Chilly – прохолодно. Warm – тепло. Wet – мокро. Dry – сухо. Nice – хороший. Always – завжди. Usually – зазвичай. Often – часто. Sometimes – інколи. Occasionally – іноді. Never – ніколи. Дякую за перегляд. Гарного навчання!